Скажи мені, будь ласка, чому комісія зараз продається краще, ніж пригнане авто?
Ну, дивись, по-перше, комісія — це е, однозначно дешевше по ціні, ніж пригнана на сьогоднішній день. На сьогоднішній курс воно е, майже нічого не буде конкурентоспроможним проти того, що є вже тут е, готове. Е, по-друге, комісія — це людина <clears throat> умовно продає по якимсь причинам цю машину, да, цей, ну, товар. Тобто або там якісь сімейні обставини, або якийсь переїзд, або ще щось, е, або не може продати в зв'язку зі своєю там некомпетентністю це робити, або не хоче продавати сама і просто привіз, каже: чуваки, ось вам машина, ось вам всі карти в руки, займайтесь.
Або не хоче продавати сама. Займайтесь.
Да.
Коротше, це як весілля. У мене є невеста, в тебе є е, жених.
Жених.
Ну, все.
Ну, ну, типа, да. А тамада, типа, вирішує... Ні, не тамада.
Це там, ні, це тамада якраз і ми, получається. Ось дивись, ні, дивись, подожди, зачекай.
Та не гони.
Пригнала, людина дзвонить, прижену вам суперба. Інша людина дзвонить, треба суперб.
Треба супер.
Все.
Все, так от все відбувається.
І вона навіть не появилася в нас на інстаграмі чи на телеграмі, бо вона просто знайшла відразу свого власника. Все.
Да, дивіться, по суті, по суті, так, це все, ну, на, на, насправді відбувається все так. Е, ось є, е, умовно, менеджер, да, він слухає цілий день побажання і пропозиції наших клієнтів, як з одного боку, так і з другого. Тобто як продавців, так і покупців. І він вже е, з, типа, з, оце контактує у ці всі е, операції, правильно?
Маю, да, маючи інформацію.
О, да. І виступає, відповідно, він виступає гарантом між одною і другою стороною, так? Ну, правильно?
Так, все вірно, да? Да.
Тобто береш на себе обов'язки, скажімо, і свою плату, ті два відсотки, ти береш за оце посередничество, да? За гарантії, які ти надаєш і покупцю, і продавцю.
Да, і продавцю.
На телефони, е, на дурні запитання ні покупця, ні продавця ти не, не відпов... Ні, вони не відповідають на ці дурні запитання, а все, всім цим займаєшся тупо ти, правильно?
Не відповідають один одному.
Реєструєш, їздиш, робиш, готуєш, все, типа, під ключ все робиш і все, правильно?
Так, все, все, все. Все ми, да, все ми, да.
Ну і за того це, типа, да, це зручно і, е, по крайній мірі, це, ну, вигідно на сьогоднішній день. От. Ну, моя така думка.
Так само.
От. Ну, бо якщо взяти зараз, порахувати статистику, то е, за два місяці ми комісії продали в чотири рази більше або в п'ять, ніж своїх машин, правильно?
Все точно, все сто відсотків.
Ну, ну от якби так. Ну, це є реальність, да? Це є реальність, тут немає що говорити. Е, Ми працюємо, як ви працювали. Тобто хочете свіженьку машинку звідти, welcome, Auto Dvig, все вам зробить, любе побажання, любий каприз за ваші гроші. От. Але е, треба, я думаю, що на сьогоднішній день моніторити і контролювати от ті машини, які заїжджають комісійні. Да? Бо ти не знаєш сьогодні, яка у людини причина. Він каже, дивись, мені треба сьогодні ціна от така.
Ну, правильно?
Так.
Да, якщо він так говорить і викидає на авторія, люди думають, бля, може там є якийсь мутняк, а може є якийсь подвох, а може, ну, чомусь, ну, щось там є, правильно?
Угу.
Ну, а ми це все перевірили, мутняка немає, людина каже, є ціна, є машина, продайте мені вже, правильно? Ми беремо, продаємо, ти береш, купляєш, все.
Так.
Отак.
І все.